Загалом же від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну правоохоронці викрили майже чотири сотні груп, які сприяли військовозобов'язаним чоловікам у незаконному перетині кордону. Як правило, проводили їх через гори та річки подалі від пунктів пропуску. Вартість таких послуг від трьох до десяти тисяч доларів.
З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю, студія, добрий день.
Пане Андрію, ну, власне, з цього хотіли почати. Скажіть, будь ласка, останнім часом ну, не поменшало бажаючих спробувати себе в якості плавців ось таких незаконних?
Ну, щодо цього випадку, то можу додати, що тіло цього чоловіка виявили румунські прикордонники і повідомили нас. І це, власне, вони діставали його з, з річки е, Тиса. Е, і треба розуміти, що, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, і це ділянки місцевості, в тому числі, де кордон проходить по гірським річкам, або ж де проходить по важ, важкодоступним гір, гірським місцевостям, де і фіксуються, власне, на жаль, смерті людей, які необдумано вирішують подолати кордон на складних ділянках, сподіваючись, що їм це вдасться, натомість вони втрачають своє життя. Також спроби незаконного перетину кордону продовжуються і по пунктам пропуску на шляхах, де можна легально перетнути кордон, але тут порушники використовують, як правило, підробні документи, які відповідно до правил перетину кордону давали підставу для того, щоб перетнути кордон, але зазначу, що наші інспектори використовують і технічні засоби перевірки документів, а також співпрацюють з різними державними органами для того, щоб встановити, чи є такі документи справжніми, чи не є вони підробними. І за такі дії порушникам передбачена кримінальна відповідальність, на відміну від тих, хто намагається просто перейти лінію кордону, бо таким порушникам, відповідно до законодавства України, передбачена адміністративна відповідальність. Але прикрість також залишається в тому, що порушники намагаються незаконно перетнути кордон і контактують з такими злочинними групами. Як ви сказали, таких викрито вже більше чотирьохсот. Це нашими оперативними співробітниками у співпраці з іншими правоохоронними органами.
І це і організатори, і пособники. Їм за такі дії також передбачена кримінальна відповідальність, бо фактично вони також зневажають життями людей, направляючи їх через важкі, важкодоступні місця на кордоні, через що люди також втрачають місця життя, вибачте. І треба розуміти, що самі порушники платять, ну, досить великі кошти. Замість того, щоб, до прикладу, підтримувати Україну, там, задонатити на сили оборони нашої держави, вони збагачують такий криміналітет, який е, отримує, отримує кошти, отримує надприбутки, а натомість їм плювати відверто на життя людей, яким вони обіцяють сприяння в перетині кордону.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а в якій області на кордоні найчастіше фіксуються спроби ухилянтів незаконно перетнути кордон?
Давайте їх називати не ухилянтами, а порушниками а, державного кордону, бо, власне, чи ухиляються вони від призову, треба розуміти і е, вікову е, планку е, мобілізації, бо порушники можуть бути і меншого віку.
Приймається.
Тому, як і раніше, можу зазначити, що спроби незаконного перетину кордону особами найбільше фіксуються на кордоні з Молдовою та Румунією. Менше це по кордону з Словаччиною, Польщею і Угорщиною.
Пане Андрію, ну, судячи з усього, перейдемо на українсько-польську ділянку кордону. Тим більше, що бачимо, завтра польські фермери знову будуть виходити на сотні акцій протесту по всій країні. Ну, тут мова про міста безпосередньо е, польські. Скажіть, будь ласка, що зараз на українсько-польському кордоні? Чи, чи є блокада, наскільки, наскільки щільна?
Як і раніше, польські фермери продовжують свої дії на п'яти напрямках. Це пункти пропуску, якщо говорити з українського боку, Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська та Шегині. І фактично на цих п'яти напрямках вони або ж ускладнюють рух для вантажних транспортних засобів, або взагалі не пропускають на окремих напрямках вантажівки. Зокрема, вантажівки взагалі не мають можливості перетнути кордон, слідуючи з України в Польщу через пункти пропуску Ягодин та Рава-Руська. Тут за останні дні нульові показники перетину кордону. І, ну, практично, можна сказати, також не пропускають по напрямку пункту пропуску Шегині з, з України в Польщу. За минулу добу прослідувало лише чотири вантажні транспортні засоби, але до цього е, також кількісні показники були, е, можна сказати, на, на нульовій позначці.
Також досить незначна кількість вантажних транспортних засобів польськими фермерами пропускається в бік України по напрямку пункту пропуску Шегині. Знову ж таки, за минулу добу це близько двадцяти п'яти вантажних транспортних засобів тільки змогли прослідувати в бік України. І сімдесят п'ять вантажних транспортних засобів вони пропустили по напрямку пункту пропуску Ягодин з Польщі в Україну. До того ж, вкотре зазначу, що це найбільший такий інфраструктурний напрямок, який може пропускати за добу близько тисячі чотирьохсот вантажних транспортних засобів в обох напрямках. А бачимо, що в бік України слідує лише кілька десятків вантажівок, а в бік Польщі взагалі не пропускається. З восьмого на дев'яте число польські фермери припинили блокувати рух на напрямку пункту пропуску Краківець. Обіцялися поновити свої дії десь тринадцятого числа, але і на даний момент ми бачимо, що рух не блокується на цьому напрямку, і інтенсивність руху для вантажних транспортних засобів тут залишається в нормальному стані. Маємо, звісно, і чергу. Якщо говорити про п'ять заблокованих напрямків, то сукупно в чергах станом на ранок на території Польщі очікувало на проїзд десь дев'ятсот вантажних транспортних засобів. І також, хоч рух по напрямку Краківця і не блокується, але черга тут зберігається, також близько дев'ятсот вантажних транспортних засобів, тобто найбільша черга фіксується саме тут, бо, в принципі, рух, на щастя, відбувається в обох напрямках.
Пане Андрію, з західних регіонів, західного кордону перенесемося на північно-східний. Ми з вами спілкуємося, час від часу на екрані з'являється мапа повітряних тривог. Сумська область нині червона, це означає, що жителям цієї області небезпечно бути на вулицях, в будинках, потрібно йти в укриття, тому що російські війська щоденно обстрілюють населені пункти Сумщини з різних видів озброєння. Пане Андрію, яка ситуація нині тут, на цій частині ділянки, яка межує з Росією?
Ну, ми бачимо на карті повітряних тривог, що червона також і Харківська область, і фактично ворог продовжує щоденно обстрілювати територію і Сумщини, і Харківщини, і Чернігівщини, але найбільше обстрілів саме припадає по Сумській та Харківській областям. До прикладу, за минулий день було зафіксовано більше ста десяти обстрілів, які здійснила Росія по території цих трьох областей, про які я щойно говорив. А з початку цього місяця таких обстрілів нашими прикордонними нарядами разом з іншими складовими сил оборони зафіксовано більше двох тисяч. Ну, це, це кількість обстрілів, а снарядів, випущених по території України, під час цих обстрілів ще більше. І фактично від цього також страждають і мирні люди, бо ворог прицільно б'є по населеним пунктам, через що є і загибель мирних людей, нищиться інфраструктура населених пунктів, нищаться будинки мирних людей. Фактично Росія продовжує підтверджувати свій статус країни-терориста. І на додачу до щоденних обстрілів досить так активно ворог намагається застосовувати свої диверсійно-розвідувальні групи. Найбільша їхня кількість виявляється по напрямку Сумської області. До прикладу, в суботу лише протягом дня підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил та Національної гвардії на різних напрямках відбили три атаки спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Можу зазначити, що в цьому напрямку наші хлопці використовують і технічні засоби контролю, і безпілотні літальні апарати для того, щоб завчасно викривати такі групи. І як тільки вони з'являються, їх, і вони фіксуються, по ним відразу відкривається вогонь з вогневих позицій, долучаються і мінометні підрозділи для нанесення ураження, і на місце висуваються протидиверсійні резерви для того, щоб зачистити цю місцевість від диверсантів, бо наша задача як мінімум їх відкинути за лінію нашого державного кордону або ж повністю знищити.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за розгорнуті відповіді і за інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Дізналися, яка ситуація на кордонах.